Jeep Compass дві тисячі шістнадцятого року випуску на автоматі за десять з половиною тисяч доларів. Двохлітровий газ, бензин на передньому приводі. Автомобіль має L E D ближнє світло фар. Такі цікаві у нас лінзовані туманочки попереду. Хром вставочки на решітці радіатору. Легкосплавні диски. Машинка обслужена, всі чотири стойки амортизаторів нові. Гальмівні диски нові. Мастила та фільтра, звичайно, що після покупки бажано для себе поміняти. Акумулятор ще новий, е, радіатор кондиціонера новий. Багато чого тут було замінено і вкладено. І мені подобається салон цього автомобіля. Він у нас не простий, тряпочний, а отакий комбінується і дуже в цікавому кольорі. Єва килимочки також підкреслюють наш інтер'єр. Текстиль, шкіряні вставочки по боках, шкіряне мультикермо, датчик світла, автомат, підігрів сидінь, кондиціонер працюючий, величезна магнітола. Е, Власник віддав тридцять тисяч гривень приблизно за неї. Є і камера заднього огляду, все працює, є підлокітник. По ходовій зауважень жодних нема, мотор сухий, коробка суха. Хочу сказати, що досить зручні м'якенькі дивани позаду, тобто їхати буде зручно. Стосовно того, чи є багажник. Багажник, в принципі, є. Ось дивіться, також є килимочок лежить. В поєднанні це все виглядає класно. Ключ балонний, новий, куплявся сто двадцять п'ять гривень, бачите. Докатка також власник віддає. І камера заднього огляду кріпиться саме тут. десять п'ятсот, друзі, можна забрати собі такий красивий автомобіль. Вигляд має притоновані вікна, обслужена ходова, без зауважень по мотору, без зауважень по коробці. Чекаю на вас, любі друзі. Симпатичний автомобіль.